До тринадцятьох зросла кількість постраждалих внаслідок ранкової російської ракетної атаки. Серед поранених, зокрема, одинадцятирічна дівчинка. У лікарні нині чотири людини. Іншим медики надали допомогу на місці. Під ранок Росія запустила по столиці балістичні та крилаті ракети. Всі були збиті, зазначили у місцевій військовій адміністрації. Але через падіння уламків у Шевченківському районі горіла квартира у житловому будинку. Мешканців евакуювали, розповів міський голова Віталій Кличко. У Подільському районі загорілась трансформаторна підстанція та двоповерхова будівля. Вогонь вже загасили. У Святошинському районі пошкоджена багатоповерхівка. Падіння уламків на четвертий поверх, вибуховою хвилею вибиті вікна. У Шевченківському районі столиці працює наша кореспондентка Юлія Зубченко. Вона з нами наживо. Юлю, я тебе вітаю і розкажи мені та нашим глядачам, яка ситуація станом на зараз і про наслідки ворожої атаки.
Вітаю, Анно Єво, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Ми зараз знаходимося в Шевченківському районі столиці, де пролунало декілька вибухів. ДСНСники вже ліквідували пожежу, яка була позаду мене на одному з, в одній з квартир. В будинках поруч повибивало вікна, також постраждала місцева церква і кав'ярня. Постраждали також міс... машини місцевих жителів, ось, наприклад, як одна позаду мене. Загалом було приблизно шість вибухів, головний був о п'ятій ранку. Про те, як це відбулося, пропоную послухати від місцевих жителів, а також від волонтерів, які допомагали цим людям.
Ми прибули на місце події для надання допомоги постраждалим разом з службами Д С Н С, екстреної медичної допомоги. До нас звернулося три людини з дрібними пораненнями. Було евакуйовано три людини з більш серйозними пораненнями екстреної медичної допомоги. Ми надавали допомогу в розгорнутому нами наметі, в якому так само давалося гарячий чай, кава і можливість заряджати пристрої.
На момент прильоту були, на жаль, вдома. Все сталося зненацька. Син почув свист і розбудив нас, і ми побігли до ванної кімнати, і це перший вибух був. І потім наступна, наступна ракета, ось ви бачите, зненацька рашистська ракета прилетіла і зруйнувала будинок, де ми живемо.
За словами ДСНСників, вони вже вийняли бойову не частину ракети за допомогою спецтехніки, і наразі спецслужби, а також комунальники працюють на місці, аби прибрати наслідки цього вибуху. Наразі це вся інформація. Анно Єво, тобі слово.